Мені Юра каже, нема на викуп машин взагалі. О, що це сталося?
Ну, значить, всі розібрали, ну все добре. Зараз допливе Корея, ще допливуть автомобілі, будемо готувати. Зараз декілька автомобілів стоять на підготовці, але їх чекають наші нові партнери, клієнти, які хочуть подивитися автомобілі, забрати їх під викуп, працювати і платити за свій автомобіль. Класні умови, люди йдуть. Це ж добре. Добре. Люди розуміють, хто ми, не в OLX нас знайшли, не десь по об'явленню, там, ми медійні. В принципі, доносимо те, що є на самом деле. Виходимо з ситуації з різних, найкращі умови, гарантія на автомобіль, без першого внеску, швидка допомога. Ну, да, буває там десь якісь моменти, але ж ну, не буває такого, що моментів не було. Найкращі умови в шапці профіля, номер телефону.